Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Буську Львівської області стався конфлікт місцевих мешканців з Т Ц К. Військові приїхали на бусі і перекрили дорогу. До них підійшли чоловіки і почали вимагати залишити територію. Чого приїхали сюди, сказав чоловік, який вів зйомку. За ухилянтами ті, що в розшуку є, відповів військком. То ти ухилянт, ти давав присягу, що ти не там, сказав йому інший чоловік. Я там був, відповів на це військком. Щоб я вас тут не бачив, крапка, сказав чоловік.
Вже є відео, давай.
І що ви знімаєте, що?
І що?
Та, і що, і що далі буде?
Що приїхав сюди?
За ухилянтом?
За яким ухилянтом?
Ти що в розшуку є?
Ні, нічого. Хто в розшуку є?
Хто у розшуку? То ти ухилянт, ти давав присягу.
Я не ухилянт.
А хто ти є?
А де немає?
А чого не, а чого ти не там? Чого ти не там?
Що що?
Ну чого ти не там?
Встигну що?
А я там був.
Встигну, що я там був?
А що прийшов?
Ну давай, давай, не щит собі
Коли ти встигнеш?
Встигну?
шукати кожухом болото.
Скільки тобі років?
Мені?
Так.
А яка різниця?
Ну дуже велика різниця. Ти ходиш, шукаєш і кажеш, що хтось ухилянт.
А тобі скільки років?
Мені двадцять три.
Тобі.
Ну, покажи паспорт.
А яка тобі різниця?
Як
Та нема ні
Я тобі
яка різниця?
шевронів, хто ви взагалі є?
кажу, що мені двадцять три.
Ні шевронів, нічого. Ви прийшли до того, починаєте це.
І що?
От покажи якісь документи. Хто ти є?
Ну ти хто такий, що я тобі показую?
Дивіться, приватна територія.
В смислі, хто? Я є людина.
Слухай, як
Я таких людей багато знаю.
Я вас просто... Дивіться, приватна територія. Ви заїдете, будете мати проблеми.
От дивися, що ти робиш. Дивися, дивись. Стоють машини, ти запер дорогу. Що ти робиш?
Я хочу від'їхати, бо
Дивіться, дивіться, хлопці, це моя хата.
Та я ніхто не спорив.
І щоб я вас тут не бачив. Крапка. Все. Якщо ви хочете бути зірками всіх решту, у нас є купа підписчиків, які будуть поширювати оці ваші неправомірні дії.
А що? Які?
Ото, що ви робите.
Що ми робимо?
Приватна територія, ви не можете сюди заходити.
Дивись.
Хтось не заходить?
Ну все, будьте здорові. Пішли, пішли.
Це буде на Ютубі.